Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині Аврора з 27 жовтня по 2 листопада. Я бажаю вам приємного перегляду. Ось такий контейнер харчовий пластиковий герметичний. 565 мл, є різні кольори за ціною 34 гривні. Набір контейнерів герметичних харчових. Тут на 300 мл, 500 і 700. Ціна 58 гривень. Контейнер харчовий, пластиковий, прямокутний, з кришкою. Ціна 39 гривень. Ще контейнер по акції з ручками, бокс на 850 мл з лимонами. Ціна 22 гривні. Ось така тарілка десертна, скло керамічна, лаванда. 19 см в діаметрі, ціна 39 гривень. По 17 гривень набір форм для випікання силіконові міні. 3 штуки за 17 гривень. Форма для випікання силіконова Алмо, ведмедик 24 гривні. Килимок для розкатування тіста Алмо 55 гривень, є в білому і в зеленому кольорі. Форма для випічки силіконова. Ось такі, гляньте, які гарні сердечка для кексів. 139 гривень. Ось такий набір серветок кухонних з мікрофібри. Тут 10 штук. І ціна 77 гривень. Рушник кухонний з принтом лаванда 25 гривень. Ще акція 49 гривень соусниця порцелянова кругла з осіннім принтом. Дуже гарна. Відро господарське пластикове без кришки на 8 літрів 59 гривень. На 12 літрів 88. Набір прищіпок для білизни пластикові 12 штук, різні кольори, ціна 69 гривень. Набір прищіпок для білизни 20 штук, морозостійкі 29. Ще по акції шнур для білизни щільний 20 метрів, ціна 24 гривні, є різні кольори. Мотузка для білизни ПВХ кольорова 10 метрів 29 гривень. Набір тримачів настінних пластикові. Тут 3 штуки по 17 гривень. Дозатор для рідкого мила пластиковий 59 гривень. І ось такий теж за 59 гривень в білому кольорі. Дозатор для рідкого мила рельєфний, фарфоровий. Ціна 79 гривень. Набір губок кухонних файно, піноефект хвилясті. 5 штук плюс одна в подарунок. Ціна 29 гривень.
Набір губок кухонних Фрекен Бок пористі 4 плюс 1 штука в подарунок 24 гривні. Ось такий килимок для раковини прямокутний, круглий по 44 гривні. Набір шкребків від Файно 3 штуки по 15 гривень. Серветки для прибирання вологі, файний бонус. Тут 60 штук, ціна 39 гривень. Ще по акції ось такий кошик для зберігання без кришки. Тут є сірий білий колір і ціна 44 гривні, 25% знижка. Поменше за 34 гривні. Тут вже 3 літра, 2,7 літрів, пластикові. Є три кольори на вибір, 34 гривні. 1,5 літрів за 24 гривні. Теж плетений, гарні кольори. І за 22 гривні без кришки на 1,2 літра. Такі варіанти. По акції ось така ганчірка для миття підлоги 365 вигода, розмір 50 на 60, ціна 29 гривень. Пакети для сміття 120 літрів, сталева міць 5 штук, Фрекен Бок, ціна 55 гривень. І ось такі 15 штук на 35 літрів за 49 гривень. Килимок придверний, овальний, принт квіти, є жовті, червоні, по 77 гривень. Йоршик для унітазу пластиковий 77 гривень. По 99 гривень ось такий з підставкою. Набір пластиковий, совок та щітка 64 гривні для прибирання. Це ось такий рожевий. Пакет для сміття з затяжками сині 15 штук на 35 літрів 19 гривень. Серветки для прибирання вологі, універсальні, Perfix з клапаном 100 штук 109 гривень. Насадка змінна для мотузки швабри Файно Твіст 55 гривень. Рукавички садові з покриттям з малюнком по 17 гривень. Порошок пральний універсальний безфосфатний 29 гривень. Французький аромат 350 грамів. Бальзам для миття посуду OxiClean 750 мл, лимон, яблуко по 39 гривень. Засіб для миття посуду лимон 500 мл 15 гривень. І засіб для миття посуду 64 гривні 1 літр.
Засіб для чищення кухні антижир. Просто вигідно, безпечно, з апельсином 500 мл 39. Засіб Galax антижир Суперсила 500 мл 79 гривень. Ще по акції мило тверде. Господарське 120 грамів 24 гривні. Ось таке за 10 гривень, тут 100 грамів. Мило господарське «Друг» в асортименті 125 грамів по 16 гривень. Кисневий відбілювач 70 грамів від Міс Хелен. І відбілювач кисневий дитячий ушастик 28 гривень 200 грамів. Плямовивідник кисневий для тканин «Сила» 109 гривень 900 грамів. І відбілювач для тканин теж 109 гривень. Гель для прання для кольорових речей Омекс 124 гривні 3 літра. Велі для кольорових речей Універсал 2 літра 84 гривні. І Жасмін Лаванда гель для прання по 84 гривні. Дуже гарний засіб від цвілі та грибків Профі з розпилювачем по 39 гривень 500 мл. Гель антижир для кухонних плит 500 мл 24 гривні. Бюджетна ціна. По акції засіб для миття і дезінфекції холодильника з ароматом лимона 49 гривень 500 мл. Рушники паперові подвійні, зелені 200 листів 33 гривні. І за 22 гривні 150 листів ось така сіра пачка. Папір туалетний з макулатурою Обухів Екокомфорт. Один рулон 11 гривень. По 33 гривні мальва джамбо 2 штуки і джамбо 1 штука 19 гривень. Блок туалетний Бреф спа моменти. Одна штука 55 гривень. Блок туалетний Бреф Сила Актив теж по 55 гривень і евкаліпт. Засіб для миття посуду 1 літр 44 гривні. Серветки Сафі дитячі 110 штук 25 гривень. Набір рушників паперових двохшарові Сафі 65 відривів 44 гривні. Серветки вологі дитячі 24 штуки без спирту 16 гривень. Серветки дитячі Смайл 84 штуки в упаковці, ціна 39 гривень.
Дитячі з ромашкою та алоє Ліро 54 гривні. Серветки чорні з клапаном 120 штук 74 гривні за упаковку. І по 39 гривень ось такі з клапаном дитячі. Серветки паперові Сілкен 150 штук. Гарні упаковочки. Лаванда, орхідея 34 гривні. 44 гривні 200 штук, Сафі двохшарові. Набір рушників паперових Рута, білі, трьохшарові 2 рулона 54 гривні. Ось такі цукерки желейні 39 гривень 80 грамів. Ось така гірчиця Galaxy з медом коштує 29 гривень. Сухарі панірувальні, пшеничні 9 гривень 200 грамів. Томатний сік з м'якоттю та сіллю 1 літр 62 гривні. Цукерки жувальні. Хаус, будиночок 64 гривні. Тут 100 грамів. Сушки малятко без пальмової олії 250 грамів 26 гривень. Чіпси картопляні люкс 105 грамів 37 гривень. Ще з новенького ось такий десерт шоколадний какао і горішки 44 гривні 100 грамів. Набір спонжів для макіяжу фігурні Ловіт. Тут 3 штуки в контейнері 59 гривень. Набір інструментів для догляду за обличчям 39 гривень, тут 2 штуки від Ловіт. Чашка скляна з фігурною ручкою, декор бантик 69 гривень. Новинка. Лампа LED 34 гривні. Тут 3000 К є 27. 400 К 220 Вт, 7 Вт по 29 гривень. І ось така 55 гривень є 27 на 15 Вт. Ліхтарик ручний з акумулятором 109 гривень. Ліхтарик лампочка на батарейках Луно 59 гривень. Ліхтарик на голову на батарейках 77 гривень. Реле контролю напруги з дисплеєм 329 гривень. За 14 гривень ось такий патрон-перехідник Е27 і Е14. Колодка клеймна, 12-парна. Колодка клеймна, 12-парна, Луно за 12 гривень.